Друзі і вороги дуба. Дуб годує величезну армію ворогів і друзів. Гуде на квітучому дереві бджола. З живих дубків здирають кору лось і бобер. Його молоді пагони тварини їдять, як траву. До листочка роздягають дубові ліси золотогуз, гусінь зеленої листовійки, яким допомагають метелик орденська стрічкарка, хрущ і ще тисяча дрібних шукачів поживи. У сухій корі дерева короїд, жук-олень прокладають внутрішні ходи і відкладають яйця. На солодкий сок прилітає красень сонцевик адмірал. На молодих і старих деревах можна знайти гнізда до 40 видів птахів. У дуплах ще близько 20 видів. У дуплі дуба виводить пташенят і зимує дятел, шпак, велика синиця і строката мухоловка. Птахи віддячують дубу, позбавляють від ненажерливих шестиногих ворогів. Кажани, білки, соні, куниці теж часті мешканці дуба. Між корінням у норах живуть миші, їжаки й лисиці. Рудохвоста, як не вполює миші, не гребує хробаками й личинками, яких тут чимало. Але справжні друзі дуба – гриби. Вони напувають і годують дерево тим, що беруть із землі, а воно вкриває їх листям. Найзнаменитіший гриб – білий, часто трапляються лисички. У згоді з гігантом живе найотруйніша серед отруйних – бліда поганка. Одному без одного однаково погано і дереву, і грибу. У посуху мало не з 10-метрової глибини піднімає дуб воду понад 450 літрів за один спекотний день. Ураган може зламати велике дерево, але вивернути з корінням, як березу або сосну, йому не під силу. У перші тижні осені достигають жолуді. Білки та сойки розносять плоди дуба на далекій відстані. Потрапивши у вологий ґрунт, жолудь навесні проростає. За 6 місяців він сягає 15 сантиметрів. А на доросле дерево перетвориться тільки через 100 років. Величезний дуб із потужним розлогим гіллям може жити близько 800 років і вирости до 40 метрів.